Після заміни карбюратора поробила вона щось там місяць, півтора може. От. І перестала вона робити. Більше всього приплели сальники. І будемо перевіряти, що там з тими сальниками. Зношені не більш всього, що да, бо ніхто нічого не робив. Щоб виняти саму ручку, от, відкручуємо ось тут два. Відкручуємо тут. І відкручуємо ось під баком. Ось тут. І все. І ручка знята. Вже видно, чому вона переставала працювати. Виняти сам двигун. Ось болт один, ось другий, ось третій, ось четвертий. І виймемо зараз мотора. Відкриємо поршневу. Ще не зажав. Ось, зараз відкриємо. Ось є клин. Плюс тут. Ось тут. І тут ось. Все. Заміна поршневої. Або хоча б поршня. Ось по циліндру є припливи, приплавлений алюміній і відповідно царапини. Відповідно, після заміни нового карбюратора вона почала робити доволі непогано. От. І десь різали дрова і неї пригріли. Було гаряче, неї пригріли, і вона просто приклинила. Результатом можна завершувати роботу. Я думав, будемо робити повністю, але не знаю, що воно буде.